Астрологічний прогноз. Коли буде розблоковано кордон Україна-Польща? Астрологічна інформація, що може допомогти розблокувати цей кордон. Блокування почалось приблизно дев'ятого-десятого лютого. На небі був новий лунний місяць, почався десятого лютого двадцять четвертого року, і були планети в Козірогі. Це означає, що програма цього лунного місяця заключається в тому, щоб розібратися Козірог в структурі міжнародної торгівлі, бо Водолій означає міжнародна, також ну, Телець, там планети були, це значить бізнес, міжнародний бізнес, торгівля, структура, як це мусить відбуватися. Цикл запустився на тридцять діб, тобто до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли він повністю закінчиться, ця проблематика, і почнеться інша ситуація. Також десятого березня планета Меркурій вийде в знак зодіака Овін, який означає швидко. Таким чином, ну, повністю закінчиться ця вся тематика десятого березня. Що буде до десятого березня? Приблизно двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого з'єднаються три планети в знакі зодіака Риби. Це означає заключення якихось договорів, контрактів або якесь політичні рішення. Е, значить, в ідеалі це наприкінці лютого буде прийнято рішення, в ідеалі воно сразу розблокує, а в гіршому випадку розблокує аж десятого березня, якщо щось неправильно буде. Що неправильно, зараз розкажу, може бути. Повний місяць буде відбуватися двадцять четвертого лютого в суботу. Це означає, що на цих вихідних максимальний емоційний такий буде пік цієї всієї проблематики. Повний місяць буде відбуватися в знакі зодіака Діва поруч з Ліліт. Діва в астрології пов'язана з зерном, пшеницею. Символ Діви – це діва з колоском пшениці. Ліліт в Діві означає <clears throat> водночас проблеми з пшеницею, а з іншого боку це критика і невдоволення. Коли Ліліт зайшло в Діву з жовтня дві тисячі двадцять третього року, всі почали в політиці дуже друга, ну і люди почали друга критикувати, бути невдоволеним. Ліліт в Діві знаходиться приблизно до середини літа дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто глобально повністю проблеми з зерном вони будуть відсутні на новому врожаї. Ну а тут йде їх от таке вирішення пік екстремум. Не тільки протистояння планет будуть на двадцять четвертого лютого, але також і в середу-четверг, двадцять другого числа, двадцять другого і двадцять першого числа будуть протистояння планет, до речі, до Марса. Марс пов'язаний з агресією, тому можуть бути агресивні сутички навіть двадцять другого — двадцять першого числа в темі протестів. Ліліт означає карма. Українці, багато українців дуже всім невдоволені, все погано, все їм не подобається, а польським фермерам теж погано, теж не подобається. Так Україна відпрацьовує свою карму по Ліліт в Діві. Чим більше невдоволення внутрі, тим більше невдоволення снаружи. Як же краще Україні діяти? Якщо подивитись на карту незалежності України двадцять чотири нуль вісім дев'яносто один, то можна побачити, що був повний місяць. Повний місяць – це протистояння сонця і місяця.
Тобто в карті України заложено протистояння, і в картах таких важливо слухати опонента, бо не вийде робити тільки по-своєму, як хочеться Україні, вона буде вимушена слухати, ну, інші думки. І якраз оцей новий лунний місяць десятого лютого, він почався на цьому повнолунні карти України. І зараз підкреслюється оце протистояння. Тобто Україна народилась наприкінці літа, а наприкінці зими це опозиція. І війна широкомасштабно почалася в цей період, це як протистояння. Зараз по темі зерни протистояння. Тобто оці процеси, вони підкреслюють, що Україна мусить не тільки робити по-своєму, а також розуміти своїх партнерів, опонентів, ворогів, і краще думати не тільки про себе, а про їх теж проблематику. Це з'єднання Меркурія, Сонця і Сатурна, про яке вже казалось двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого в карті України, воно відбувається в так званому другому домі гороскопу, який означає прийняття економічних рішень. Тому на початку нового тижня, скоріше всього, будуть прийняті якісь важливі економічні рішення. Наприкінці лютого, на початку березня більшість планет у всіх знаках зодіака – водолії, риби. Ці знак, знаки зодіака інтернаціональні, вони не національні. Тому проблематика, яка так описується, вона не особисто між Україною і Польщею, а це загальна справа, яка стосується всього Євросоюзу. Знак зодіака Водолій, в якому зараз є Марс, Венера, означає, що Євросоюз мусить діяти рішуче і цілеспрямовано, і не тільки в питаннях військових, а також в економічних. Нагадую, що на цьому каналі йде збір на Збройні Сили України на Запорізький напрямок. До двадцять п'ятого лютого ми збираємо на медицину. Частково вже закупили, далі закупівлі відбуваються, всі кошти не розкрадаються, всі сто процентів йдуть на ліки для зе ес у. Дякую за участь. двадцять другого лютого в четвер ввечері запрошую бажаючих на прямий етер на моєму YouTube і TikTok каналах «Астрологічні прогнози, аналітика». Дякую за увагу.